Сьогодні в нашій студії буде особливий вайб.
Я обожнюю влаштовувати. <laughs> Я обожнюю влаштовувати.
Яким чином вдосконалюєте свій рівень професіоналізму?
Треба погратися, пожартувати, і тоді все налагоджується.
Це було просто вау, як круто і професійно.
Сьогодні в мене все, я не знаю, якось так чітко.
Привіт! Ми продовжимо цикл подкастів «Чиназес».
І сьогодні в нашій студії буде особливий вайб, адже до нас завітала панянка, яка підписана у інсті.
Happy Інка Фото.
Ви вже, мабуть, здогадались, що Інна Вовк – креативна класнюча фотографиня.
Інна, починаємо бомбити питаннячками. Ви готові?
Так.
Що ж, погнали. Інно, пригадайте, коли ви вперше зацікавились фотомистецтвом?
Ну, взагалі, вперше зацікавила ще в студентські роки, але професійно почала займатися 7 років тому.
Чи мають право на існування постановочні фото?
Чи ви лише за природність?
Звичайно, я підтримую природність, але не всі люди готові спочатку зйомку розкритися, тому і переважно в свою фотосесію ми починаємо з постановочних фотографій.
Чи вдається вам знайти баланс між комерційністю і творчою складовою вашої роботи?
Так, я дуже часто організовую творчі зйомки, які мені цікаві, і переважно ці зйомки ми робимо безкоштовно.
Чи є у вас фотографи, роботи яких вас надихають?
Звичайно, я підписана в інстаграмі на дуже багато своїх колег, це як і місцеві, так і взагалі по всій Україні. Дуже мене надихає такий фотограф, як Діма Малей, він зараз за кордоном фотографує. Якщо брати Тернопіль, то це Юрко Кушнір зі своєю дружиною Юлією. Мені дуже подобається їхня творчість. Ну, взагалі, я поважаю творчість всіх своїх колег.
Чи вдається вам знайти баланс між комерційністю і творчою складовою вашої роботи?
Звичайно, переважно більшість зйомок – це комерційні, які в мене замовляють люди, але іноді в мене виникають творчі ідеї, і я знаходжу, переважно це жіночі зйомки, я знаходжу дівчат, які мені подобаються, пропоную їм цю ідею, і ми разом її реалізовуємо. Взагалі, яка б це не була зйомка, в будь-якій зйомці завжди присутній творчий елемент, креативність, все це якби відбувається по ходу процесу.
Яким чином вдосконалюєте свій рівень професіоналізму?
Ну, зазвичай це фотоінтенсиви, майстер-класи від інших фотографів, фотомарафони онлайн, ну, які переважно відбуваються онлайн. Також я люблю читати різну літературу про фотографію. Зараз дуже багато є сучасної класної літератури. Ну і творчі зйомки. Творчі зйомки, вони допомагають надихнутися на майбутні зйомки.
Хто швидше розкривається на зйомках і в кого яскравіші емоції? Чи це не залежить від віку?
Мені здається, це не залежить від віку, тому що буває по-різному. Дуже часто приходять на сімейну, наприклад, фотосесію, і дуже часто спочатку дітки активні, посміхаються, вони не бояться камери, не бояться там фотографа як чужої людини, а батьки більш закриті. А буває по-різному. Буває, що батьки одразу відкриті, їм легко фотографуватися, а до дитини треба знайти свій підхід. Треба погратися, пожартувати з дитиною, і тоді все налагоджується.
Які локації для сімейної фотосесії ви б порадили?
Ну, якщо це брати саме місто Тернопіль, то, звичайно, у нас є гарні парки, це парк Відродження, парк Топільче, там багато гарних локацій, біля озера, набережна і так само Циганка. Якщо маємо можливість поїхати за місто, то я пропоную, наприклад, їхати в Бірки, там дуже гарна є локація з сосновим лісом. Також заклад «Наше», там також можна організовувати гарні фотосесії. Водна арена, дальній пляж – все це гарні місця для створення гарних кадрів.
Які ваші проєкти запам'ятались вам найбільше як мега-позитивні?
І якими пишаєтеся, бо це було просто вау, як круто і професійно.
Я обожнюю влаштовувати жіночі фотодні, коли ми з кожною дівчиною проговорюємо образи, деталі цієї зйомки. І здається, що наче за один день там, наприклад, фотографувалося 5-7 дівчат, але це все відбувається зовсім по-різному, тому що кожна з них унікальна. І також мені найбільше запам'яталося це співпраця з Тернопільський територіальний центр здоров'я, здається. І там ми фотографували старших хлопців і дівчат, це 50+, 60+, і це були тематичні фотосесії, наприклад, там на кабріолеті, на дальньому пляжі, або в парку ми робили фотозону, але це дуже яскраво запам'ятовується. Я люблю фотографувати підлітків, тому що вони завжди креативні, це вже такі люди, можна сказати, більш дорослі, в них завжди виникають свої ідеї, і мені цікаво їх підтримувати і допомагати втілити більш креативно. Також сімейні фотосесії, де є маленькі дітки, це завжди дуже цікаво, це позитивно, це наповнює і додає яскравості.
Якими ж, на вашу думку, є головні складові ефектної світлини?
Ну, взагалі, треба йти на фотосесію з гарним настроєм, підібрати гарне місце для світлини, щоб це було гарне світло і, звичайно, проговорити наперед з клієнтами одяг, образи, щоб все в кадрі було дуже гармонійно.
Адель, а ти як готуєшся на фотосесію?
Ну, я теж продумую завжди образ, треба продумати зачіску, треба гарно вдіватись, треба придумати фотозону і треба вибрати гарного фотографа. Я думаю, що якраз Інна підійде. Інна, ваші поради недосвідченим фотошанувальникам перед зйомочкою.
Ну, я завжди раджу людям брати з собою гарний настрій і також ніколи не боятися, бо на зйомці мене можна про все запитати, сказати, як комфортніше бути в кадрі. Ну, не обов'язково робити все те, що кажу я. Ну, і також я завжди кажу, що не обов'язково в кадрі завжди посміхатися. Якщо людина хоче бути в кадрі просто собою, то це завжди вітається.
І наостанок, чи не найважливіше, як не помилитись з вибором фотографа, на що варто звертати увагу?
Зараз дуже класно, що є Інстаграм, і людина перед тим, як обрати собі фотографа, може відкрити сторінку, подивитися його стиль фотографа, чи її, подивитися фотографії, взагалі, яка обробка, і вже розуміти, що їй ця людина підходить. Тобто я вважаю, що до фотографа йдуть саме за його стилем.
Інна, чи б не хотіла ви відкрити якісь курси для підлітків?
Ми прийшли.
Це дуже цікава ідея. Я думаю, у мене буде час у декреті над цим подумати і організувати щось цікаве. Тому що я дуже люблю працювати з дітками.
Чи довго ви працюєте над обробкою фото?
Ну, в цілому обробка фотосесії в мене займає 3-4 години, не враховуючи там, коли я загружаю ці фотографії на комп'ютер і в саму програму. Але буває так, що кожна фотосесія, вона потребує свого особливого підходу, і буває так часто, що я обробила фотосесію, а на ранок передивилася її, і мені чогось не вистачає, і я починаю ще працювати далі.
Ваші творчі плани на майбутнє.
Ну, спочатку я планую трошки відпочити в декреті, а потім пройти навчання і прийти до своїх людей з більшим рівнем знань, навичок. На майбутнє я дуже хочу реалізовувати різні тематичні дитячі фотосесії в ретро-стилі, тому що мені це дуже подобається.
Ось це є ретро-стиль?
Так.
А чим особливо ретрофото?
Ну, як бачите, у мене тут представлені саме чорно-білі фотографії, тому що от ретро у мене асоціюється з чорно-білим кадром, і там дуже багато таких емоцій. Саме в чорно-білій фотографії дуже видно емоції.
Ну що ж, нехай ваші мрії здійсняться. На цьому наш подкаст завершується.
А фоточку на пам'ять?
Ну як ж без цього?
А я, так вони говорили, та я тепер не знаю, що робити.